Гарний окунчик. О! Друзі, я нікуди не хочу розвертатися. Окунисько. Це не просто окунисько, а окунисько, окунисько. О! Ось такий карасик. Всім привіт! Досить давно в мене не було відеороликів, більше аніж півроку. Сьогодні йду до водойми, ще йти близько тридцяти хвилин. І сьогодні спробую зняти для вас відеоролик. Нагрудну камеру я забув вдома, але є телефон, з яким я спробую зняти відеоролик. Буде ясно, що менше цікавих кадрів, але надіюся, що я вам покажу рибку в кадрі, розкажу, що до чого, де я пропадав. Якщо вам цей ролик сподобається, я буду далі продовжувати знімати відеоролики. Тому поки рухаюсь до точки, прийду до точки, тоді буду показувати вам щось. Ну що ж, нарешті я дотопав до місця риболовлі. Йшов близько сорока хвилин, є що йти. Прохолодно зранку, прохолодно, але вдень температура має піднятися десь до дев'ятнадцяти градусів, буде світити сонечко, тому погода сьогодні в цілому дуже хороша. Не знаю, як це покажеться на кльові риби, але приїхав, вже дороги назад немає, тому розклався і буду пробувати щось зловити. Почну я з дарса, бачите, надягнув рукавички, досить холодно. Холодно в руки, починаю з дарса і надіюся, що він принесе перший грибок. Ну ось, розловився вже першим таким невеличким окунцем. Мав перед тим покльовочку і от такий цьогорічний окунець клюнув. Ну ось і наступна рибка, окунець. Бачите, як заживав дарса. Цей вже трошки більший, надіюся, що це сьогодні не найбільший розмір. Знову випускаю і буду ловити далі. Думаю, мене видно. Не очікував. Зовсім не очікував. Вже чотири рибки є. Ще по листі покльовочка. І бачу, так поверха трошечки ганяє щука, аж вистрибнула була. І я вам скажу, така досить немала. Кидаю поки що дарса, тому що окуньок на точці присутній. Якщо щука захоче, вона й клюне на дарця, але на щуку я маю дещо дуже цікаве. Маю ф'южа на четвірку, маю вертушечку, маю ф'южа на троєчку. Я думаю, що вона буде далі проявляти свою активність, якщо вона буде сьогодні активна, вона мимо цієї приманки точно не мала пройти. Є покльовочка, і це може не радувати. Хоча насправді я думаю, що буде набагато гірше. Так, рибка невеликого розміру, окунчики по двадцять грам, але хоча б є покльовка. Є покльовка, і то є добре.
Затримуюся я на цій точці. Насправді дуже багато ходити нема де. Десь п'ять точок. І вони всі дуже розкидані. До кожної точки треба йти як мінімум більше п'яти хвилин. Але буду затримуватись на точках, буде хороший кльов. Буду на них лишатися трошки довше. От включив камеру, перед тим були покльовочки і думав, що на камеру окунчик захоче клюнути, але щось, щось не дуже хоче клювати на камеру. Лише в холосту. Відвалився. Дивіться, що зробив. Відгриз мені приманочку. Був досить хороший окунь. Так я замітив, робить лише великий окунь. Просто відгризає приманку. Без покльовочки, з дна зовсім на глибоко. Пів метра сімдесят сантиметрів. Це максимум на цій точці. Зараз ще разочок кину. На огризок, як то кажуть. Може клюне. Є більша рибка на точці. О, опа, є, друзі, є. Гарний окунчик. Гарний окунчик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, який гарний окунчик. Опа. О, ось вам і гарний окунчик. О, це вже гарнесенький, дуже гарний. Цей же грамів за сто, десь сто двадцять. Дартс, про що я й говорив. Спрацював, і такий гарний окунчик вже є. Звичайно, що його відпускаємо. Є. Така рибалка мені вже подобається. Тому навіть камеру ще виключати не буду. В прямому ефірі будемо працювати. Будемо працювати в прямому ефірі. Я тільки зняв попереднє відео, зразу ж з наступного закиду. Більший окунчик, цей вже грамів під сто. Тому що на точці постою, постою. Ну що ж, половив я ще хвилин п'ятнадцять, зловив ще декілька рибок. Але все, перестало клювати, нема покльовок. Тому що робити? Правильно, треба переміщатися. Тому топаю до наступної точечки. Ну що ж, можна сказати. Підвести такі коротесенькі підсумки. Рибу я ще буду ловити. Дивіться, тільки постав, тільки поставив камеру і зразу хороший окунець. Аж навіть неочікувано. Ой, гарний окунь. Гарний окунчик. Так. Поставив камеру, хотів жалітися, що зовсім нічого не клює. І клюнув такий окунчик. Тоже грамів за сто, десь такий сто двадцять.
Дартс працює. Бачите, яке в нього пузо наїджене, наїджене. Гарний окунчик, пливе назад додому. Тільки прийшов, хотів жалітися, що нічого не клює. Прийшов ряд точок, зловив два дрібнесеньких окунця. Хоча, насправді я думав, що буде набагато краще на тих точках. І там теж одна тільки ну, точка. Якщо там на точці риба стояти не буде, то я буду змушений знову розвертатися. Ух ти що, і йти сюди. Друзі, я нікуди не хочу розвертатися. Щука. Чи окунь такий великий? Не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться. Окунисько, друзі, окунисько. Йолки-палки. Який то окунисько. Друзі, беру свої слова назад. Нікуди я не хочу розвертатися. І нахрапом, і дивіться, який окунисько, друзі. Колеги. О! Оце я розумію. Подивіться. Такий вже грамів триста, триста п'ятдесят, сто процентів. Фух, просто емоції переповнюють. Подивіться, як він заживав дарца. Фух, я не можу. Просто подивіться, який окунисько. Так, зараз скоресенько декілька фоточок і рибку назад. Така рибка має бути, має обов'язково жити. Ще раз вам його так гарно показую. Ось такий він. Ось такий він гарний окунчик. Дартс, дартс спрацював. О. Пливе додому. Я не можу. Я просто вже не можу. Супер. Просто емоції переповнюють. Риба бореться. Груба рибка. На жаль, вагу забув вдома, але окунчик грам за триста сто процентів. Продовжує рибалку. Не кожну рибалку попадаються такі гарні окуні. Але, але, але. Минула рибалка, знайомому влетів окунчик на шістсот вісімдесят грамів, на ф'южі на четверку. Зараз вставлю фоточку. Дуже гарний окунь. У мене лише була холоста покльовка на ф'южі на четверку, також великого окуня. Але він, на жаль, не просікся. Ось бачите, наступна рибка, зовсім малесенький окунчик.
Все-таки не дарма я вернувся сюди. На жаль, і з кожним роком все-таки окунчики стає чим менше і менше. Тому що забирають дрібного, курям, котові, риби. Люди зовсім не шанують природу, лишають багато сміття. На жаль, на жаль, так є. Не всі випускають рибу, тут а, в цій місцевості взагалі, взагалі ніхто рибу не випускає. Дуже мало людей. Опа, друзі. Ще один окунчик, ну цей менший. Та, але ще такий достойний. Опа! Є! Є ще один окунчик. Цей вже менший, але також грамів до ста, десь грамів сімдесят-вісімдесят. Дартс знову. І бачите, також наїджене пузо. Від'їдається окунчик. Давай, пливи додому. А ось що, що він зовсім не реагує на великі приманки. Кидав йому вертушку, троєчку, кидав йому ф'южена двойку, кидав чотирьохдюймового ф'южена, кидав більші приманки, просто не реагує. Хоче грам, хоче повільну проводку, хоче довгу паузу. І з покльовками. Ух ти. Ще один. Ну цей ж менший, але... А, ні. Цей вже не менший. Це карасик, але карасик, бачите, підбагрився. Запливничок. Ось такий карасик. О! Ось такий карасик. Підбагрився. Давай, пливи. Що ж, ще один окунь кабан. Тоже грамів за двісті. Тільки виключив камеру через п'ять-десять хвилин. Гарний окунчик. Знову ж таки, бачите, наїджений, наїджений. І спрацював знову дартс. Ай, не теліпайся, йду його випускати. Що ж, є ще один гарний окунчик, грамів на сто п'ятдесят. Вже одинадцята година, по одинадцятій кльов риби притих, тому я буду рухатись на іншу точку, йти мені хвилин двадцять-тридцять, але попробую на цих точках кльов взагалі, вже все. Тому буду рухатись на іншу точку. Вертаюся я до тої точки, де починав, чесно скажу. Сили і бажання йти немає, але все-таки ще час є. І вільний день, тому треба використати цей вільний день на всі сто відсотків. Це ще трохи є, а не трохи є, ще є. Ну що можу сказати? Перейшов на точку, і вона мене розчарувала. Може там потягує трошки кунчиків, але Не сьогодні, не сьогодні, на жаль. Обід, пройшло вже досить багато часу, походив і нарешті рибка, такий окунчик п'ятдесят грам на скорпіка. Ну що ж, вже майже друга година дня, за п'ятнадцять друга. Буду помалу закруглятися. Кльов такий собі, ще зранку більш-менш поклював окунчик трошки більший, а зараз дуже важко. Зловив лише два більших таких окунця чи три, грам по шістдесят-сімдесят. От зв'язав відвідний повідок, дуже рідко на нього коли ловлю, але сьогодні просто це дуже кльово, жахливий, тому... Та й не глибоко, тому зв'язав відвідний повідок. Що почав покльовувати час від часу дрібнесенький окунчик. Не є грама з приманкою на гачку, вже там нічого нема. І ще відвідний повідець. І ось бачите, який зовсім дрібнесенький окунчик. Зранку поклював трошки більше окунчик. Зловив штук п'ятнадцять гарних. Не всі вдалося зняти, на жаль, на камеру. Але було декілька гарних, достойних риб, що, звичайно, не може не радувати. Тому що так собі, якби не, якби не декілька більше окунів, це рибалка була, ну, можна сказати, невдала. А так, декілька окунчиків більших є. Один більше за триста грам, я думаю. Я його був поміряв, це щось двадцять шість сантиметрів чи двадцять вісім, здається, вже не пригадую. Що вдома примірю його до бланку, буде цікаво подивитися. Ну, гарна рибка. Більше за триста грам, точно. Трошечки окунчиків таких по сто грам, по сто п'ятдесят. Може, ще один грам був під двісті і, і все. Ой, якийсь трошки більший окунчик. Якийсь трошки більший окунчик. Ось так. Вже би виключив камеру, але ще включив. Бачите? У нього червона пірочка. Невелика, але клюнула. Також відвідний повідок. Ну що ж, друзі, двадцять по другій. Я вже склався, закінчив свою риболовлю. Риба абсолютно не клює. Зранку до півдесятої, десятої годинки ще були якісь покльовки, більш-менш нормальної риби. Після того я тільки що зловив три, здається, чи чотири таке окунька по грам п'ятдесят-шістдесят. І все, тому прийняв рішення збиратися. В принципі, рибку половили, показав її в кадрі.
Ось такий відеоролик, досить незвичний. Друзі, всім дякую, хто додивився відеоролик до кінця. Якщо вам сподобався відеоролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а я топаю на маршрутку і буду їхати додому. Ще раз всім дякую за перегляд, всім па-па.